Доброго ранку. Всіх вітаю з наступившим 2025 роком. Бажаю саме головного — це міцного здоров'я. Тому що не буде здоров'я, не буде нічого. Все решту було б бажання, як то кажуть. А знаєте, якщо десь там хтось щось таке і говорить, або та не вийшло, та ще щось, то просто він не до кінця поставив собі за мету, не до кінця дожав, не вистачило бажання, не вистачило сили волі, духу і так далі. У нас трішки випав сніг і вирішив за цієї можливості засняти коротеньке відео про цей рік. І тоді в кінці ще зайдемо до свиней, покажу, розкажу, що в нас залишилось, що в нас іще є, різать немає. Ну так, коротенько пробіжимося. Що хочу сказати за цей рік. Саме головне, живий, були нюанси певні, ну нічого. Також дуже класно, що побудували ангар. Набагато легше, набагато краще, тому що завезли зерна і в нас воно є. І це, як би мовити, певна стабільність, певна запорука того, що ми можемо працювати далі. Так само придбали коптильню, працюємо, є свої нюанси, але ми навчаємося. Я не технолог там і не зоотехнік, але працюємо. Тому поїхали далі. Так, нагадую, що в нас є ракушняк на продаж. Кому потрібно, 20 гривень штучка, дуже гарний, в гарному стані. Фактично тут був тоді будинок, ми його розібрали, він навіть є ну, в основному ракушняк такий, що навіть роствору не бачив. Він чи на глині, чи на чому-то, він, ну, ось, дивіться, бачите? Коротше, якось так. Якщо потрібно, 20 гривень, приїжджайте, забирайте. Оце в нас діловий метал остався з будівництва. Є певні задуми, дай Бог, все нормально. Зробимо, покажемо, розкажемо. Там у нас обрізки, там у нас дерево накрите. Це теж ж хату як розбирали, то там теж такий непоганий матеріал. Частину Колод, ну, як брусків, да, ми використали, коли робили навіс такий для дрів. Примітивний, але він свою задачу виконує. Дровця є, потихеньку йдуть, тому що газ є газом, а дровця є дровця, я вам скажу так. Ми в будинку чи в каміні протоплюємо, чи просто можемо котел дров'яний розтопити. І є позитивний цей нюанс. Дрова беремо, як завжди, наголошую, що їх потрібно брати. Ось зима закінчиться, от зразу їх і беріть. Не чекайте, вони сухенькі, вони гарненькі. Бачите, все накрито, все чудово. Так, поїхали далі. Ось наше примітивне зерносховище. Ніяк ми кукурузу звідси повністю не виберемо. І буде це майстерня. Знесемо весь інструмент, що є. Так, ось наш сарайчик. Одне, що не вспіли, ну це ми вже зробимо з нового, ну, з весни прогріється, протепліє, ми його повністю перештукатуримо. Сіточку кинемо. Бо на той момент, коли, як то кажуть, будувалися, трохи там є нюанси. Ну нічого, все це ми зробимо, отмостку зробимо нормально і все перештукатуримо. Ну і наш красавчик, наше зерносховище. Без нього реально в свинарстві ніяк. Тому що ми завезли нормальну кількість зерна і закрили з цим питання. Все. Хто розуміє, тому що це, як би мовити, певна стабільність. Стабільність в тому, що ми можемо працювати. І ми не зменшуємо поголів'я, не збільшуємо. Ми собі стабільно своє ріжемо, те, що нам положено, як би мовити, да? Нам цього вистачає. І якось так. Що ми хочемо ще доробити? Повністю колись зробимо отмостку по всьому периметру і зробимо підлогу. Підлогу навіщо? Щоб гарно засипав, ну, ви взагалі не тягатися з пленкою цією, ну, зробити і забудь. Також ми, а там у нас ще кусок стовпа є, шматок, ми от туди його спереду положимо, прийде час. Також там писали в коментарях, що прозорий шифер обсипеться і ще щось. Дай Бог, стоїть поки все нормально. Далі будемо спостерігати. От так.
Також, окрім будівництва зерноскладу, ми ще придбали коптильню. Черга була довгенька. Ждали ми місяця, мабуть, 2 чи 3, це точно. Тоді вийшов взагалі парадокс. Вони дзвонять, коптильня готова. Ми якраз будуємося. Трохи накладка з коштами вийшла. Кажу, давайте через 2 тижні заберу. Бо там, ну, там 10% чи скільки я сразу заплатив. Потім накладка вийшла. Тоді я підсобирав за 2 тижні кошти. Дзвоню, кажу, я готовий. Перепозичив якраз. Вони кажуть, тепер ви ждіть. Ну, коротше, весело. Тоді приходить коптильня, я лягаю в лікарню жорстко. Потім те все. Ну, працюємо. Непогана коптильня Древос, є певні нюанси. За такі кошти, скажу, можна трішки якісніше збірку проводити. Трішки якісніш і більший контроль. А так, в принципі, її для такого господарства, як в мене, її вистачить з головою. <clears throat> Також є в мене товариш із Селещини Коля. Дякую йому. Реально, чоловік підказує, тому що він на цьому вже, як би мовити, трошки розуміється. Деякі процеси теж вже, знаєте, оце сам процес цього копчення, його потрібно пропустити просто через себе. І тоді ви більш-менш щось зможете розуміти. Але все одно багато чого факторів, треба, поки не попробуєш, не зрозумієш. Така ситуація. Ну, Колі вітання і дякую велике, реально клас. Потихеньку коптим, потихеньку працюємо. Автоклав у нас ну, <clears throat> ще досі той самий з газового балона. В принципі, він свою задачу і функцію виконує. Тому вже доробили вчора паштет, кому потрібен. Паштет у нас по 100 гривень, тушонка 140 гривень, копчені балики. Зараз замочили, на днях будемо коптити. 350 гривень за кілограм. Кому потрібно, пишіть, дзвоніть, відправляємо новою почтою без питань. Зараз пройдемося ще в сараї, подивимося, що у нас там. Покажу, розкажу. Якось так. Так. Ми у свинок наших повичищали, але деякі вже, бачите, вспіли і замазатися. Деякі чистенькі, не бійтесь. Це вибраковка взагалі.
Але вони непогано йдуть в рості. Так, що у нас після свят залишилось? Залишилось ось тройку зарізати і перейдемо до наступних. І так поетапно. Цих вирізаємо, сюди одних заганяємо. І, як то кажуть, все по колу йде. От такі кабанчики. Ці вже підростають, скоро почнемо їх також підрізати. Так. По опоросові. Це ми перед Новим роком прийняли опорос. Поросятка підростають. Тут вони, свинка була кантором покрита, вже їдять предстарт. Це вже є добре. Тому спостерігаємо за ними. Вон там взагалі який чудовий. І отак в двох словах фактично рік і пройшов. Свині, будівництво, лікарня, коптильня, тушонки, паштети. Так живемо. Якось так. Добре, друзі. Отаке коротеньке відео. В подальшому будемо знімати вже по факту. Трохи часу, чесно, не вистачає, тому що перед Новим роком взагалі був завал, і коптить треба, і тушонку робити треба, і паштети робити треба, і різати треба. І в лікарню треба їздити, і туди, і сюди. Ну нічого. Ми працюємо, бажаємо всім міцного здоров'я і працюйте і ви. І все у вас буде. Щасливо!